Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Лисичка-сестричка. Жив собі вовчик-братик та й лисичка-сестричка. І задумали вони взятися чесно хліб заробляти. Знайшли собі клаптик поля і умовилися посадити на ньому картоплю. Вранці рано вибралися обоє до роботи, ямки робити та картоплю садити. Вдома поснідали хорошенько, а щоби в полудень не бігати додому, взяли з собою обід, глечик меду і кошик паляниць. Поклали страву між корчами, а самі взялися до роботи. Копають, копають, та лисичці швидко набридла чесна праця. Нібито копає, а сама все думає, як би його побігти у корчі, медом поласувати. Ось у недалікім болоті поміж тростиною загукав гук на все горло.
Гуп, гуп.
Зараз, зараз, сватонько, скрикнула лисичка, немовби то її кликали. І вже кинула мотику, та й збирається йти.
А куди це ти, лисичко?
Питається її вовчик-братик. Та ти ж хіба не чуєш? Сват Гук мене кличе.
А чого це?
Так ми ще з ним вчора балакали. Бачиш, у нього сьогодні хрестини. То він просить мене за куму. А, а коли так, то йди. Тільки не барися. Дивись же ж, роботи не початий край. Та я зараз вернуся, мовила лисичка. Ти копай собі свій загонець. Я тебе наздожену, от побачиш. Побігла лисичка у корчі та й до кошика. Попоїла добренько метку, закусила паляницею. Все чистенько позав'язувала, облизнулася та й йде до вовчика, поводячи хвостом.
А що, вже відбула хрестини? Питається вовчик. Та вже, мовить лисичка. Так а що там народилося? Хлопчик. А як же його хрестили? Початочок. Ото вже ім'я. Я ще й не чув такого. От дивина, мовив вовчик. Лисичка нічого не відказала, але пильно взялася до роботи. Може, так минула година, а може й дві. Та й знову лисичці захотілося медку. І ледве гук з болота гукнув, а вона на весь голос кричить. Зараз, зараз, сватонько, зараз. Та що вже таке, лисичко? Питається вовк. Та бачиш, там друге дитятко у свата народилося. Ще раз на хрестини мушу йти. Ну що ж, коли просить, то йди. Тільки не барися, лисичко. Та я зараз, вовчику, зараз, мовила лисичка. Та й шмигнула у корчі. Зараз же до горнятка наїлася добре медку, паляницею закусила. Та так, що з їхнього спільного полуденника вже мало що й лишилося. Та й вертається до вовчика. О, ти вже тут? Вже скінчилися хрестини? То що ж там народилося? Та дівчинка. А як її охрестили? Серединка. Тю, ото вже. Я ще й не чув такої назви. Здивувався вовчик. Гукам, вовчику, завжди такі незвичайні назви дають. Попрацювали вони знову, може, годину. І знову лисичці хочеться меду, хочеться їсти. А гук, як на щастя, знову загукав з тростини. Іду, йду, сватонько, іду. А куди це ти йдеш, лисичко? Хіба не чуєш, що сват іще раз на куму просить? Та що ж це таке? Що він тебе так часто за куму просить? Мовив вовк. Та бо дуже любить мене, вовчику.
Ну, то йди вже, йди. Та не барися, треба роботу закінчити. Я зараз буду, вовчику. Ти роби своє, а я тебе наздожену. Побігла лисичка до корча, виїла решту меду з горщика, з'їла решту паляниць, усе поперевертала та й йде до вовчика. Ну що, вже відбула хрестини? Та вже. А хто знову народився? Хлопчик. Так а як же ж його вже назвали? Остаточок. Ну що ж, нехай росте здоровий. Копали так копали, аж ось уже й полудень. Вовчик зголоднів вже сильно, та все якось соромився признатись. А далі кинув мотику та й каже: Ну, тепер досить. Чи не пора обідати, лисичко? Звичайно, що пора, вовчику-братику, мовить лисичка. А сама нібито копає, пильнує роботу. А ти що, не голодна? Та ні, іди сам пообідай. Мене там на хрестинах вгостили. Пішов вовчик у корчі. Дивиться. Ого! Горщик порожній, аж вилизаний від меду. Кошик перевернутий, а паляниць ані крихти не зостало. Аж тепер зрозумів, куди це лисичка-сестричка так часто на хрестини ходила. Аж тепер йому вияснилося, чому то вона своїм хресникам такі чудернацькі назви давала. Ах ти! То ти така, лисичко! Скрикнув вовчик. Хочеш мене роботою і голодом на смерть замородити, а сама всю страву пожерла. Чекай же, я тебе за те саму розірву і на обід собі візьму. Почула лисичка вовчий крик, побачила, як він біжить злючий та недобрий, і не чекала довго. Дала ногами волю, дала ногам волю, та й до лісу. А в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дерева.
Думала, що сховалася зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка його втягувала до нори. Прибіг та й кричить. Ага, ти тут. Ану вилазь зараз же, не сховаєшся від мене. Та лисичка не дурна, сидить в норі, ані пари з вуст. Не озиваєшся? Ну, добре. Чекай лишень, я тебе зараз достану. Скочив вовк, виломав довгу клюку, заструмив у нору та й шпортає. Думав вхопити лисичку за ногу та й витягнути з нори. Не огляділася лисичка, а клюка хап її за ногу. Нора тісна, а вовк, почувши, що щось зачепив, тягне щосили. От лисичка, хоч як їй страшно було, та все почала реготати та й кричати. А то вже дурний, зачепився за дубовий корінь та й тягне. Думає, що мене за ногу вхопив. Тягни, тягни, дурню. Почувши це, вовк пустив лисичку та й почав знову шпортати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь. Ой-ой, ой-ой, моя ніженька! Закричала лисичка. А дурний вовк з радості як почав тягнути, поки аж сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув та й пішов геть. І зрікся більше з лисичкою мати справу. Кінець. Цю історію про ведмедя Потапа та лисицю Лариску розповідав старий лось у бар'янських лісах. Це великі ліси, красиві, багато в них озер і річок. Звірів і птахів у бар'янських лісах стільки, що й не перелічити. Так от, дізналася лисиця Лариска, що ведмідь Потап мед видобуває, що мед солодкий присолодкий та лікує від застуди. Захотілося і їй меду покуштувати. Та от де ж його взяти?
І вирішила вона хвору з себе удати, ведмедя Потапа розжалобити, щоб він їй меду дав. Іде вона та й чхає й чхає, тільки й чути. Апчі, апчі. А коли пішли по лісу розмови, що лисиця Лариска захворіла, вона побігла до ведмедя Потапа і, ніби нічого не помічаючи, так йому й ткнулася носом у бік. Він з п'яти скалку виймав. Ти що це, Лариско, очі загубила? Тикаєшся носом хто зна куди. А я ж така слаба, запхекала лисиця. За перепілкою погналася, у лісову річку впала, промокла, промерзла, застудилася. Чи не можеш ти мені допомогти, ведмедику любий? Кажуть, що мед від застуди лікує. Нема у мене меду, останній вчора з'їв. Та вже дістань якогось ведмедику, не помирати ж мені. Почухав ведмідь ніс та й каже. Знаю я, де одне дупло є, тільки дуже високо. Ну, та якось впораємося. Завтра вранці разом підемо. Цілу ніч лисиці мед снився, ніби він на чотирьох ногах бігає, а то і з крилами літає. Адже вона ніколи меду й не їла і не знала, який він буває. Вранці ледве сонечко встало, побігла вона до ведмедя, а той вже піднявся, в струмку скупався. Ну, каже, пішли, Лариско, мед їсти. Ішли вони та йшли. Прийшли до великої старої липи, аж на самому березі озера. У липі високо від землі дупло, а в дуплі дзищить щось. От такої, думає лисичка, то це мед так дзищить. А ведмідь Потап поторочив кіхті об коріння, обв'язав голову хусткою і поліз до дупла.
Я мед відламувати буду, а ти внизу відбирай і докупи складай. Потім разом з'їмо. Лисиця Лариска сидить, на мед чекає, та заздалегідь облизується. Поки там ведмідь з дуплом вовтузиться та буде там слазити, я тут наїмся меду досхочу. А ведмідь Потап заліз на липу, занурив лапу у дупло. Раз смикнув – не піддається. Два смикнув – не піддається. І бджоли починають кидатися. Хоч голова й обв'язана хусткою, та одна все ж таки вжалила. Розлютився ведмідь, та й як смикне втретє з усієї сили. Розломалося старе дупло. Ведмідь не втримався та й впав униз. А за ним друзки посипалися та вилетів рій бджіл. От ще й наїмся я зараз медку, зраділа Лариска і сунула ніс в саму гущавину бджолиного рою. А бджоли як стали її жалити, хто за язик, хто за ніс, а хтось за вухо. Здалося їй, що у вогонь вона потрапила. Ой-ой, пропадаю! Рятуйте мене, ведмедю, рятуй! А ведмедеві не до лисиці. Самого бджоли кусають. Бджолиний рій дружній був, всі за одного, один за всіх. Бачить ведмідь погані справи. Загарчав, що було сили. Рятуйся, рятуйся, хто може! І з берега шубовснувся просто в воду. І лисиця Лариска за ним. Не любить вона воду. Та справи такі, що де ж ти дінешся? Занурилися вони у воду, самі носи стирчать, а бджоли навколо вирують, намагаються вжалити.
Вода в лісовому озері дуже холодна. Замерзли ведмідь і лисиця, зуби стокотять, а вибратись неможливо, бджоли не дадуть. Так і просиділи вони до самої ночі. Вже у темряві, коли бджоли спати лягли, почвалали додому. Губи в них порозпухали, носи набрякли, шерсть мокра, ноги від холодної води ломить. А тут вже Пугач Сьомка прокинувся. Побачив він лисицю і ведмедя та й зареготав на весь ліс. Ох, ох, о! Йдуть битий та м'ятий, зібралися мед їсти, а довелося в озеро лізти. Вранці ведмідь Потап на ніс лопуха наклеїв замість пластеру. Вуха глиною обмазав, щоб не так боліли. А лисиця Лариска голову ганчірками обмотала, ногу ликом підв'язала. Сидить біля своєї земляної хатки та й охкає. Охо, обдурив ти мене, ведмедю. Це нам гниле дупло попалося. Там бджоли дуже дружні. Нічого, підлікуємося та й з іншого боку зайдемо. От тоді й поїмо медку. Та не піду я з тобою, сказала лисиця. Дуже він кусається, твій мед. Я краще мишей ловитиму. Погань твої миші, пирхнув Потап. Хіба ж це їжа? А мед солодкий присолодкий. Але лисиця Лариска так і не повірила йому і вирішила ніколи меду до рота не брати. Адже вона думала, що мед – це те саме, що цищить і кусається. Коли старий лось цю історію розповідав, поруч на гілках ворона Варварка сиділа, а трохи неподалік сорока Совка крутилась.
Бреше, бреше, тріщала сорока Совка. Правда, правда, каркала ворона Варварка. Ну, сороці Софійці я б вірити не став. Аж надто вона балакуча. Тож лось, напевно, правду казав. Зайчикова хатинка. Жили собі лисичка й зайчик. У лисички хатинка була крижана, а у зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичкина хатинка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилася переночувати та й вигнала його з хатинки. Іде зайчик дорогою та й гірко плаче. Йому назустріч дві собаки біжать. Гав-гав, чого, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна красна, лисичкина хатка й розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене з хатинки. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Пішли вони до хатинки та й стали гавкати. Гав-гав! Тікай, лисичко, геть! А лисичка їм із печі відповідає. Як вискочу, як вистрибну, полетить клочя в усі кутки. Собаки злякалися та й втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Була в мене хатка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, а лисичкина хатка й розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене.
Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Пішли вони до хатинки. Ведмідь як загарчить. Іди, лисичко, геть. А лисичка з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі кутки. Ведмідь перелякався та й втік до лісу. Йде зайчик, сльозами вмивається. Чому, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна красна, лисичкина хатка й розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене з хатинки. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, гнали, та й не вигнали. Ведмідь гнав, гнав, та й не вигнав. А де ж там тобі? Пішли вони до хатинки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та й як закричить. Кукуріку! Іду лісами, горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі. Тікай, лиско, з печі. Лисичка злякалася та й відповідає. Уже взуваюся. А півень знову. Кукуріку. Несу косу на плечі, лисоньку хочу посікти. Тікай, лиско, геть. А лисиця знову каже. Уже вдягаюся. Півень і втретє кричить. Кукуріку. Несу косу на плечі. Хочу лиску посікти. Тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить, та й як дримане до лісу, тільки її і бачили. І став зайчик знову жити у луб'яній хатинці. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!